У матчі 12-го туру Вібета Ліги динамівці здобули третю поспіль перемогу в чемпіонаті із трьома забитими м'ячами. Такі результати дозволили вийти на п'яту сходинку в турнірній таблиці і наздогнати Зорю за втраченими очками. На післяматчевій прес-конференції Мірча Луческу відзначив важливість того, що нарешті команда повернулася до Києва і тренується та грає на домашніх полях. Найкращий бомбардир «Динамо» у поточному сезоні Віталій Буяльський у поєдинку 12-го туру Вібет-ліги з Олександрією забив свій 60-й гол у складі «Динамо» у всіх турнірах. 44 результативні удари 29-річний півзахисник записав на свій рахунок в чемпіонаті України, 14 у єврокубкових турнірах і по одному в Кубку та Суперкубку України. Буяльський став 11-тим динамівцем, який підкорив цей гольовий рубіж за часів незалежності України. Забивши вже дев'ятий гол у ході одного чемпіонату України, Віталій повторив особисте рекордне досягнення, зафіксоване у сезонах 2019-2020 та 2021-2022. На 73-й хвилині матчу 12-го туру чемпіонату України з футболу між «Динамо» та Олександрією другий м'яч у ворота гостей забив голландський півзахисник «Динамо» Джастін Лонвейк. Цей м'яч став для динамівського легіонера першим у футболці нашого клубу. Нагадаємо, що Лонвейк підписав контракт із «Динамо» 22 вересня цього року. З того часу провів у складі білосиніх 4 матчі в чемпіонаті України. Дирекція Української прем'єр-ліги затвердила дати проведення та час початку матчів 14-го туру Вібет-ліги сезону 2022-2023. У цьому турі «Динамо» зустрінеться у гостях із Вересом. Поєдинок відбудеться у понеділок, 21 листопада, початок зустрічі о 14:00. В матчі 13-го туру Вібет-ліги «Динамо» прийматиме на своєму полі Ковалівський «Колос». Поєдинок відбудеться у неділю, 13 листопада о 15:00 на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Трансляція матчу традиційно на клубному ютуб-каналі «Динамо».